Всем привет, с вами Веном. Ось відос виходить вам про виживання для новачків. Настроїмо своє управління, як под ваш телефон. Там уменьшаем, поднимаем, типу. Ось у мене такі настройки. Ось заходим. Вот таке у мене управління, типу, под мой телефон, под мої руки. Вибираємо сервер, на якому будемо грати для начала. І заходимо, граємо. Я думаю, мо зайду на який, ну, на який восьмий, десятий. Сейчас найду собі. М, Ну, на восьмий зайду. Находим себе сервер какой-то. Либо на другий, либо на сотый. Ну, давайте на другий зайдем. Сейчас заходим. Зашли, все. Саме главное, як ви фармите дерево, ви, типу, ходите круг дерева, щоб вас ніхто не бив в спину. Багато, типу, новачків ще типу, стоять, фармлять і вбиваєте і, типу, ну. Так що всегда присідаєте, фармите такого. Нафармив дерево, зараз будемо крафтити шкаф і на двері. чотириста дерева хватить, в принципі, на кібу, але я подфармлю ще двісті десь. Крафтим шкафа. Крафтим двадцять п'ять э, досок на план постройки и на две двери. И крафтим соло-замок. три. Если вы изученные, типа на сервере, то ви ставте хати на краю карти. Десь там в зимі, в пустелі, щоб можна було нафармити. А якщо ви не изучені, то ставте десь то города, то АЕС, то заправок, тут де можна левел апа, то лісоруба, то і там ще де-небудь, типу, ну так, щоб не. То ставимо хати десь, все, я будемо изучатися. І фармите скраб тоже не стойте на місці. Круг бочки кругом ходять. Типу, присідайте тако, щоб вас не вбили в крису ззаді. І завжди, як ви біжите, оглядайтеся за спину, чи у вас немає нікого. Бо багато читаків догонять, навіть обичних челов, як не було читов. Так що ось будемо фармити. Йдемо на фарм зараз. Ось так само руду фармять, то кругом ходять. Бо багато я, типу, вбиваю, типу, бомжиків, які тупо стоять фармлять. Ви круг тако ходите, круг камня, круг железа, круг серії. І так само всі руда, так само як вбиваєте медведів, там як е, теж фармите там, то і теж круг бігаєте. І, типу, щоб ніхто на вас не вбив. І оглядайтеся так само. Я зайшов на, на свій другий аккаунт, третій левел, щоб буду апати на його на твінк, таке, щоб грати було теж. Там мер мене чи таким, я б щоб прибігати здесь.
Сейчас идем строить хату. Ставим кибу для начала, чтобы развиваться. Тут на краю десь поставим хату. Тут і магазину так. Сейчас будем ставить кибу. Розкажу, як що, куди що. Ставте треугольники, бо багато челу ставлять одну двер і їх діпають. Типу я багато діпав, як грав. І ставте два пройоми, щоб було по ну, типу, ну, типу, як не вас не діпали скоро. Мене ще тут інтернет лагав. Трохи вибачайте за такі лаги. Ставте дві двері, типу, щоб вас хоча б діпнули, то ви б вони був в треугольнику. А типу, якщо там, щоб вас либо вас вбили, либо ви ти вб'єш, Америка. І так, все, строим хату дальше. Покажу вам, що треба для начала изучать. Изучаем киянку, потом либо топора, либо кирку, чтобы вам нафармить, например, вы бомжом зашли, там на вайп. Потом люверчика и с патрончиками, бо типа, щоб убивать челу, щоб на, сразу на вайп ви заходите. Потом дробаша, там калаша, винту, КТ, там ракетницю вже якусь, потом броню. Типа, щоб вам було легше розвиватися, типа. Але топора, кирку, типа, щоб вам було там фармить лучше реси, легче. Если мы набираем просмотры, я вам расскажу, типа, як стрелять, як там лайфхаки про як фармить реси, там на лутання скрапа. Набираем лайки, просмотры. Всем пока, до новых встреч.